Бесіди учасник російсько-української війни, військовий аналітик Олексій Гетьман. Маємо можливість говорити далі. Пане Олексію, мої вітання вам.
Доброго дня вам.
Головна тема, одна із головних тем сьогоднішнього ефіру – це вибух у Мадриді в українському посольстві. Виявляється, що такий міг трапитися ще в компанії, яка виробляє зброю, в тому числі постачає її до України. Це вписується в почерк Еф Ес Бе, можливо, ваші думки?
На сто відсотків. Я думаю, що це відбулося навіть після того, як з'явилися в інтернеті світлини вболівальників збірної Іспанії на, на чемпіонаті світу з футболу, де вони були не просто з українськими прапорами дехто, а навіть з прапором нашого Азову.
Угу.
Я думаю, що це відповідь. Вони такі дуже... Ну, росіяни, це, ну, це повністю їм притаманно. Для них це помста, це щось таке, що вони не приймаються, починають робити одразу. Я думаю, що це їх дуже роздратувало, що е, на весь світ показують не просто... Е, ну, збірна Іспанії, це ж, ми думаємо, один із фаворит, фаворитів е, чемпіонату світу, тому багато хто дивиться на гру цієї команди, і от, да, от, оця світлина, і всі побачили, от е, це Азов. Я думаю, що це, саме це роздратувало росіяни, вони в тому числі, ну це не може бути одною причиною таких подій. Ну я думаю, що це була та от соломинка, яка переломує хребет верблюду, як в тому анекдоті. Тому от вони це зробили. А по великому рахунку вони намагаються всіляко запугати наших партнерів, зробити так, щоб е, призупинити хоча б якось е, постачання нам зброї. Ну, ми ж знаємо, що прийнято рішення по виробництву НАСАМСа е, зенітно-ракетних комплексів Сполучених Штатів спеціально для України. Тому я думаю, що тиснути вони будуть, вони будуть продовжувати тиснути в різний спосіб, як це вони завжди роблять.
Кожен раз, коли думаєш про москалів, переконуєшся, наскільки вони дріб'язкові, такі мстиві. От, от прям таке єство,
От, от саме, от саме таке, от, от вони ну, неприємні, неприємні вороги, прямо так скажемо.
м'яко кажучи.
Треба казати, ну, зазвичай кажуть, що ворога треба поважати, тому що, ну, коли ти не поважаєш ворога, то ти роз, ну, трошечки по-іншому дієш, і це може принести шкоду саме тобі.
А,
Тому ворога треба поважати, щоб краще з ним воювати. Але цього ворога, ну, дуже важко поважати. Просто от дуже важко. Така, от навіть вони, вони якось таке чувство огиди. Вони от, на них навіть злості якоїсь немає. Це от огида.
до речі, так. Я тільки що зрозумів, що саме така емоція, не злість, а радше саме огида. Іспанія. Ваша аналітика, наскільки вони нам допомагають зброєю? Чи може тут бути такий сигнал Іспанії, що агов, припиняйте, бо будуть інші випадки? Ну, з боку Москви, я маю на увазі.
Ну, ми ж знаємо, що деякі зенітно-ракетні комплекси Іспанія нам намагається постачати. Ну, розумієте, виділити якусь окрему країну, яка більше, яка менше допомагає, це ми починаємо, ну, трошечки, може, навіть ображати наших партнерів, тому що е, Відповідно до тих можливостей, які є на сьогодні в певній країні, всі країни, навіть ті, які спочатку, ну, сумнівалися в тому, що чи треба нам така активна допомога, я маю на увазі Німеччину. Пам'ятаєте, ці п'ять тисяч касок і все. Зараз вони кажуть, що будемо підтримувати до перемоги, тому е, нам потрібно, ну, нам потрібно багато зброї. На сьогоднішній день е, ми вирішили, що е, найбільше, що, що ми, у нас є потреба, це саме зенітно-ракетні комплекси, тому що вони захищають цивільну інфраструктуру. Це не означає, що е, різні гармати, що різні танки, там, леопарди, що ще, що, що воно не має значення. Ні, воно все має значення, але на, на сьогодні це пріоритет, тобто пункт перший стоїть. Це значить, що не значить, що пункт другий чи пункт третій не, не буде виконуватися, що його відкладають в якийсь дов-, довгий ящик. Але кожна країна має певні можливості на постачання нам зброї, тому що в них є певні свої правила, певні свої склади, певна своя логістика. Тому, ну, змагання між країнами, хто краще допоможе, це, я думаю, що неправильно влаштовано з нашого боку. Тому допомагають в різний спосіб, зброєю, політична підтримка йде, тиск на Російську Федерацію. Ну, в Литві зараз демонтують, наприклад, пам'ятники цим героям, так званим героям-визволителям. Це теж певний сигнал про підтримку нашої країни. Бундестаг визнав Голодомор геноцидом українського народу. Це теж підтримка для всього світу.
Угу.
Тобто вони, вони постійно рухаються, просто, ну, може не так, як нам хочеться, але в них свої правила і свій погляд на, на всі ці події. І давайте так, ще раз, вони нам нічого не винні по великому рахунку. Це їхня добра воля, то, що вони, вони роблять, і вони нам допомагають, тому нам залишається тільки їм дякувати, очікувати нових якихось поставок озброєння чи іншого. Про це знає, скоріше все, наше головне управління розвідки, наші дипломати. Це не озвучується на загал, що ефір про те, що коли і що планується постачати. Але вже коли про все домовились, коли все погодили, тоді нам кажуть, що от зараз там, через два-три тижні приїдуть там два дивізіони НАСАМСа. Тобто, ну до цього ж, ви уявляєте, яка була проведена робота, як це, ну, треба було погодити, як це треба було навіть просто погрузити в певні вантажівки, щоб це перевезти. Але коли, коли вже все готово і вони вже їдуть до нас, і вони незабаром мають у нас бути, тоді про це повідомляється офіційно. Тому дуже можливо, що Іспанія щось вже приготувала, і за там тиждень чи два ми дізнаємося, що це була дуже потужна поставка чогось до наших Збройних сил. Тому давайте не ображати партнерів, все добре, все роблять добре. Ще раз змагатись між собою, з нашого боку, дивитися, хто краще, хто гірше, це, ну, це так теж не, не дуже правильно.
А мої спостереження, мені здається, що коли вже нам кажуть, що воно їде, то воно вже є. І може навіть таки краще набагато.
Так.
А, до...
Я думаю, що так воно є, тому що щоб не перебили логістичне постачання, щоб це було несподіванка, тому що, ну, ми ж розуміємо, ну, ну, тут не треба бути військовим фахівцем для того, щоб зрозуміти, що е, оголосити про те, що там з такого-то міста е, в такий-то час буде Поїде там якийсь потяг чи автомобільна колона буде вести то-то, то-то, ну це, ну це так же ж не робиться. Тому, дійсно, нам що, що вистачає.
Добре, пане Олексій, десять хвилин, а маю ще п'ять питань, хочу все встигнути. Міністр оборони так званої Росії Сергій Шойгу заявив, що його відомство в наступному році буде капітально, цитата, розбудовувати ядерні сили Російської Федерації. Знову лякалки ядерні, чи як це розуміти?
Скоріше за все так, тому що е, були попередження із боку Сполучених Штатів, і з боку Китаю. <clears throat> Це дві таких е, не, не, найбільш потужні країни, які хочуть зробити біполярним світом, і вони про це начебто домовились. Росія не бачить це, тому вони намагаються якось е, заявити про себе, що вони теж на щось там здатні. І я думаю, що, ну, знаєте, дуже, дуже маленька ймовірність того, що вони застосують ядерну зброю, тому що е, відповідь вже попередила, відповідь буде, ну, дуже, дуже потужна. Тому, якщо він хоче привести до ладу свої е, ті, які відповідають за ядерний потенціал, це може бути, звичайно, військові дії. Ну, те саме, що, ну, привести до ладу там інтендантську службу. Тобто, ну, це не означає, що вони починають домінувати і щось почнуть робити. Хоча це так, сигнал всьому світу, що вони продовжують, ну, це їхній останній аргумент, їх більше нічого немає.
А де, зараз в Україні в деяких областях оголошена повітряна тривога, тому будьте, будь ласка, обережні, зокрема Херсонщина, Миколаївщина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина, Запорізька область і Донеччина. Пильні, уважні будьте, особливо зараз. Йдемо до інших питань.
Казали, казали про те, що вони тренують, що там вони тренують в Енгельсі, вони заправляли літаки, що вони тренують дозаправку літаків в повітрі. Ну, вовки-вовки кричати не, не хочеться знову, але є ймовірність того, що буде, ну, що, ну, вона все ж таки станеться, але сьогодні, завтра чи через певний час, але масована атака ще, на жаль, я думаю, що вони зроблять.
А, добре, якщо ви зачепили це питання, знаєте, що мені цікаво? Поговорити трошки про коригувальників, власне, російських, московицьких в Україні. По-перше, як вони діють? Тобто це справді якісь професійні шпигуни, які мають там десь ці камери, приховані маленькі, все інше, знаєте, такі фантазії на, на тему Джеймса Бонда. Чи це звичайні люди, яких, в принципі, можна якимось чином засікти і побачити? Це, можливо, такі поради від вас будуть для наших глядачів. І, власне, як вони діють? Вони передають цю інформацію в режимі реального часу? Чи вони потім дивляться наслідки цих обстрілів і, власне, допомагають е, якось підкориговувати наступні обстріли ракетні? От ваші е, думки про це.
Ви розумієте, ракети, які, ракети, які направляються на нашу країну, вони, які потрапляють в ціль, скоригувати ракету коригувальниками, поки вона, ну, на марші, поки вона летить, ну, її неможливо скоригувати, бо невідомо, куди, куди вона потрапить. Але коли, чому просять не, не показувати, не знімати місця потрапляння ракет, бо якщо показати те місце, вони можуть чітко вирахувати координати, куди ракета потрапила, і е, порівняти з координатами, які були закладені, коли ця ракета стартувала, там, з, якщо з морського базування чи з повітряного базування.
Тому як вирахувати коригувальника, якщо людина починає знімати місце влучання ракети, то краще набрати сто два і нехай люди, які патрульна поліція, яка в місті знаходиться, щонайменше в Києві, нехай вони під'їдуть і просто подивляться телефон цієї людини. Тому що і коли людина починає знімати місце потрапляння ракети, це цілком можливо для того, щоб показати, наскільки ракета відхилилася і які треба зробити, зробити коригування для запуску наступної ракети. Ну, це цілком зрозуміло, і треба, ну, нам всім треба бути пильними, бо ці люди, звісно, є, вони нікуди не поділися. Тому от єдиний спосіб їх вирахувати – це саме... Ну і, звісно, коли людина чомусь несподівано починає робити якісь селфі або якісь, якусь фотосесію на, десь біля критичних об'єктів інфраструктури, ну, не треба підходити, бо ці люди можуть бути навчені, вони можуть бути навіть зброя. Але якщо позвонити сто два і сказати, що я бачу таке-таке, я думаю, що патрульні під'їдуть і просто розберуться, що це була за людина і що це була за фотосесія. Це нормально. Під час війни це цілком нормальна речі. Тут цього не треба соромитися, краще це робити.
Зрозуміло з тим. Тепер про російські байки, даруйте за таку тему розмову, хочу поговорити, тому що тамтешні пропагандисти пророкують, що так званий генерал Мороз, от вони люблять цю, цю совєтську якусь таку використовувати, забув, як називається, термінологію, там відсилатися до воєн, які тривали там бог зна скільки років ще до того. Мовляв, там Мороз зупинить просування Збройних сил України, як це було там з, з нацистами, все інше, знаєте, такі байки. В чому вони постійно вдаються до цієї тактики, до аналогії з Другою світовою? І ну, чи є в цьому якась суть взагалі говорити про те, що саме погодні умови можуть нас зупинити?
Ну, по-перше, вони ще порівнюють не тільки з Другою світовою, вони порівнюють ще з часів Наполеонів, Наполеонівської армії, коли вона попала під е, люті морози. І е, ну, це, я думаю, що це вони роблять для самозаспокоєння. Тому що, по-перше, ці армії, які попали під е, мороз, е, е, ну, німецька армія, хоча там було багато і <clears throat> італійців, і угорців е, в цій армії, е, треба пам'ятати про це. От, і безпосередньо, і, звісно, наполеонівська армія – це люди, які е, мешкають в більш-менш теплих кліматичних умовах. Тобто Європа, вона таких зим, як в Росії, немає. Ми же знаходимося на нашій території, в Україні, і ми до наших зим звикли. Як може наша зима е, на нашій території якось негативно вплинути на наших людей, які тут постійно мешкають, які до цих зим звикли? Ми знаємо, що робити, ми знаємо, як боротися з цими холодами, які в нас будуть. І е, Американський інститут дослідження війни навпаки вважає, що як тільки, от як зараз, буде трошечки холодніше і ґрунт стане таким, що по ньому можна буде, принаймні на півдні і на, на сході, пересуватися технікою, то наступ наш не е, уповільниться. Він уповільнився, коли були дощі, по багнюці їздити, ну ми розуміємо, що навіть гусенична техніка, не тільки колесна, не може проїхати.
Навпаки, цей інститут вважає, що е, наступ наш е, пришвидшиться і почнеться, ну, з новою силою, тому що саме мороз нам допоможе рухатись по цьому бездоріжжю. Ну, Американський інститут дослідження війни поки що жодного разу не помилився, тому віримо в те, що все таки відбудеться.
Угу. Тепер до інших новин. Росіяни вирішили передислокувати лікарню з окупованих Полог на Запоріжжі до Маріуполя. Тобто, хто не знає, це вглиб, вглиб їхньої території окупованої. Це про що свідчить? Як ви трактуєте це?
Ну, дивіться, вже неодноразово досліджувалось про те, що вони, ну, Маріуполь вони, може, зруйнували, але ближче до, ну, ближче до, до лінії фронту є Мелітополь. І от саме з цього міста вони намагаються зробити таку потужну військову базу. Вони там облаштовують, ну, пункти управління, вони там роблять фортифікаційні споруди, вони там накопичують техніку. Тобто вони, вони планують саме от ці міста, ці місця обороняти, тому що, ну, вони розуміють, що рано чи пізно наші Збройні сили почнуть наступати. Що, як, як до цього відноситись? Ну, це, це при тому, ну, я думаю, давайте так, до цього треба спокійно відноситись. Що б вони там не будували, які б там лінії Вагнера вони не робили, то, що вони намагаються зробити, все одно вони не в змозі зупинити наш наступ. Не тому, що в нас більше збройних сил і більше зброї, тому що в нас більш сучасна техніка і більш мотивовані військовослужбовці. Це дуже важливо, що наша тактика ведення війни суттєво від, відрізняється від тактики Російської Федерації, бо ми воюємо сучасними методами, вони воюють ще методами там конниці Будьонного, тобто Першої чи Другої світової війни. Ми можемо меншою кількістю людей, що вони, ну, навіть наше, наше керівництво на початку повномасштабної війни казало, що для того, щоб наступати, треба мати перевагу в три-п'ять разів в, в Збройних силах, ну, в численності особового складу. Як з'ясувалося, як показали наші Збройні сили, наступати можна меншою кількістю і добиватися успіху. Кількість людей в сучасній війні, це важливо, але це не, не вирішально. Вирішальна це тактика, це сучасна зброя. Ну і те, що ми довели, показали всьому світу, що меншою кількістю людей можна атакувати і тіснити ворога, і звільняти наші міста. Тому зима, давайте повернемось до зими, зима їм ніяк не допоможе. Скоріше за все, вона допоможе саме нам.
Пане Олексію, наостанок, не про зону бойових дій, хоча частково теж. Служба безпеки провела низку обшуків в соборах так званих і так званих монастирях, знову ж таки, даруйте, так званого Московського патріархату, тобто Російської православної церкви в Україні. Є низка повідомлень, є фотографії, світлини того, що знайшли. Я зараз не говорю про юридичне трактування, як каже право, ваші оціночні судження. Чи можна після опублікованого вже зробити висновок, що ця церква, вона є певним посібником агресії Росії проти України? Ваші думки?
Ну, це, знаєте, неодноразово на Сході ми, ми це бачили ще під час АТО, що ця церква, вона активно допомагає саме ворогу. Сказати про те, що це якась релігійна установа і треба поважати вибір людей, що віра, вона недоторканна, тобто це право, ну, базові права людини. В цьому випадку цього казати не можна, тому що це замаскована під православну церкву спецслужби Еф Ес Бе Російської Федерації, яка саме для цих цілей і використовується. Ті люди, які там, може там є якісь релігі... люди, які переконані, які дійсно там, ну, вірять в Бога, і вони виконують молитву, але мені здається, що це якась частина, яка є фасадом цих церкви. А те, що вона робить, ну, скільки ми вже знаходили там боєприпасів в складах. Уявляєте, як може людина, яка віруюча, які там є, ну, батюшка, як кажуть, щоб в церкву завезли зброю і там зберігали. Тобто вважати це, ці, ці, ну, ці, ну, вважати, що це просто релігійна організація, неможливо. Все ж таки, це ворожа, ворожа резидентура, це їхні бази, це їхня розвідка, тому треба з цим, ну, як це може і виглядає не дуже привабливо, там, з точки зору якихось <clears throat> дуже таких е, толерантних наших партнерів, але це треба, ну, цю лавочку треба прикривати, пробачте, бо, ну, це, це вороги, які, які працюють на ворога.
Цілком, цілком погоджуюся. Попи в погонах, як кажуть мої знайомі правоохоронці, саме так.
Ну, якщо, якщо, якщо Соловйов задає питання там якомусь е, е, попу про те, що як ви це вважаєте, він каже, це так чи не так? Він каже, так точно, це так. Ну, якось попи щось, мені здається, що вони так зазирнули.
Це точно. Дякую, пане Олексію, бо мусимо перерватися. Зараз просто ефір, з ефіру нас викинуть.
Добре.
Дякую вам дуже. Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни, військовий аналітик, з нами був на зв'язку. В десятій будуть новини.